Дональд Трамп залишився без Нобелівської премії миру, але може похвалитися, що він завершив уже восьму війну за вісім місяців. При цьому американський президент змінив позицію щодо України після того, як медіа назвали тріумфом Путіна його зустріч на Алясці. Проте він збирається провести ще одну зустріч з російським диктатором. У Брюсселі багато говорили про загрози і підтримку України, а Китай ввів обмеження на експорт своїх рідкоземельних металів та шокував Є С і США. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і ми переходимо до детальнішої інформації про ключові події тижня, що минає. Відразу хочу перепросити, що на час підготовки цього випуску світової преси нам ще не були відомі підсумки зустрічі президента України Володимира Зеленського з Дональдом Трампом сімнадцятого жовтня. Тому про цю подію та її підсумки ви зможете почути у новинних випусках нашого телеканалу. Нобелівська премія миру за дві тисячі двадцять п'ятий рік дісталася не Дональду Трампу. Премія, особливу увагу до якої було прикуто через бажання президента США її отримати, дісталась Марії Коріні Мачадо з Венесуели. У Білому домі розкритикували Нобелівський комітет, заявивши, що комітет ставить політику вище за мир. Президент Трамп продовжуватиме укладати мирні угоди, припиняти війни та рятувати життя. Він має серце гуманіста і ніколи не буде нікого, хто, як він, міг би зрушити гори з силою своєї волі, зазначив директор з комунікації Білого дому. А вже в понеділок, тринадцятого жовтня, Дональд Трамп заявив, що війну між Ізраїлем та Хамас в Газі офіційно завершено. Про це повідомило Сі Ен Ен. Трамп повторив свою позицію і попередні коментарі про те, що угода про припинення вогню, яку він допоміг укласти, означає остаточне припинення конфлікту. Раніше Трамп написав повідомлення у книзі відвідувачів ізраїльського парламенту. «Це велика честь для мене. Чудовий і прекрасний день. Новий початок». Трамп прибув до Ізраїлю в той час, коли ще відбувався процес звільнення заручників з полону терористичного угрупування. Його тепло зустріло керівництво Ізраїлю. На злітно-посадковій смузі навіть розстелили червоний килим, а для церемонії зустрічі вишикувалися кордони ізраїльських військових. Перед цим зранку, тринадцятого жовтня, Хамас звільнив і передав Червоному Хресту перших сім заручників. Згодом бойовики звільнили ще тринадцять осіб і таким чином усі двадцять заручників, які перебували у неволі понад два роки, повернулися до Ізраїлю. Звільнення заручників відбувалося у рамках угоди про припинення вогню, досягнутої за участі адміністрації президента США Дональда Трампа. Перемир'я в секторі Гази офіційно розпочалося опівдні десятого жовтня, коли ізраїльська армія заявила, що вивела війська на узгоджені лінії розгортання в рамках угоди з Хамасом.
Американські війська планують контролювати дотримання перемир'я під час перехідного періоду. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Згідно з публікацією, американське військове командування, відповідальне за Близький Схід, відіграватиме роль у перехідному періоді в Газі після укладення мирної угоди, хоча американські війська не будуть розгорнуті на території Гази. Адмірал Бред Купер, командувач Центральним командуванням США, буде керувати двохстами особами в регіоні, яким доручено контролювати виконання мирної угоди, поки сторони створюють міжнародні стабілізаційні сили для Гази, повідомили офіційні особи журналістам на умовах анонімності. До складу команди з двохсот осіб увійдуть представники Збройних сил Єгипту, Катару і Туреччини, а також, ймовірно, Об'єднаних Арабських Еміратів, додав один із них. Ввечері тринадцятого жовтня в єгипетському Шарм-ель-Шейху Дональд Трамп та лідери Єгипту, Катару і Туреччини, як країни-посередники, підписали документ, яким закріплено домовленості щодо припинення бойових дій у секторі Газа між Ізраїлем і угрупуванням Хамас. Підписання відбулося під час міжнародного саміту, який Єгипет прийняв з цієї нагоди. На події були присутні також лідери європейських країн. Декількома днями пізніше президент США Дональд Трамп заявив, що якщо Хамас не дотримуватиметься укладеної мирної угоди, він розгляне можливість дозволити прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху відновити воєнні дії в Газі. Про це Трамп сказав у телефонному інтерв'ю сі ен ен. А в четвер президент США прямо пригрозив убити бійців терористичного угрупування Хамас, якщо ті не припинять свавільні страти представників інших палестинських угрупувань у секторі Гази. Про це він написав у власній соціальній мережі Truth Social. Які ж висновки можна зробити для України стосовно завершення війни в Газі? По-перше, це добре, що війна між Ізраїлем та Хамас офіційно завершилася. Тепер увагу світової спільноти та безпосередньо Дональда Трампа буде зосереджено на припиненні російсько-української війни. По-друге, документ, яким закріплено припинення бойових дій у секторі Газа, підписали країни-посередники, зокрема США, Єгипет, Катар і Туреччина за присутності лідерів європейських країн. Але серед учасників цієї зустрічі не було Ізраїлю та Хамасу. За схожим сценарієм може бути досягнуто перемир'я в Україні, де зацікавлені сторони укладуть заключні домовленості без України і, можливо, навіть без Росії. По-третє, в Газі наступив лише дуже крихкий мир. Чи виконає свої обіцянки Хамас і чи зможуть міжнародні посередники гарантувати цей мир, залишається великим питанням. Так само після укладання будь-якої угоди про перемир'я чи мир з терористичною Росією, чи можна буде сподіватися, що подібна угода може бути тривалою, а союзники-посередники відповідатимуть за свої гарантії?
Президент США Дональд Трамп заявив, що після завершення війни у Газі слід зосередитися на завершенні війни Росії проти України. Про це він сказав, виступаючи у Кнесеті під час візиту до Ізраїлю. Після успішного підписання угоди про перемир'я між Ізраїлем і Хамас та звільненням заручників, президент США оптимістично налаштований щодо можливості досягнення миру в Україні. Про це виданню «Політіко» розповіли джерела у Білому домі напередодні запланованої зустрічі Дональда Трампа з президентом України Володимиром Зеленським. Як зазначає видання, ця зустріч є частиною тижневої скоординованої кампанії української сторони, спрямованої на те, щоб переключити увагу адміністрації США з Близького Сходу на Росію. Трамп часто нарікав, що війна між Росією та Україною виявилася набагато складнішою для вирішення, ніж він спочатку думав. Однак ця його думка може змінитися на тлі того, як адміністрація Трампа сповнена надії після успіху на Близькому Сході. Президент Трамп давно висловився і продемонстрував бажання покласти край війні між Росією та Україною. Так само, як він звільнив заручників і поклав край війні між Ізраїлем та Хамас, сказав представник Білого дому на умовах анонімності. Представник Білого дому переконаний, що Росія повинна бути мотивована сісти за стіл переговорів через своє військове та економічне становище. Якби вони, тобто Росія, були розумними, то наполегливіше прагнули б укласти угоду про припинення війни, яка завдала значної шкоди репутації Росії, зупинити вбивства і повернути свою країну на правильний шлях. Президент Путін неодноразово відхиляв щедрі пропозиції щодо миру, які були б вигідними для Росії, сказав співрозмовник видання. За його словами, президент Трамп залишається оптимістом і вірить, що зможе змусити обидві сторони припинити безглузді вбивства. Видання також зазначає, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф говорив іноземним колегам про три великі цілі зовнішньої політики президента Трампа на другий термін. Це припинення конфлікту в Газі, припинення війни між Росією та Україною і укладення нової ядерної угоди з Іраном. За словами співрозмовника видання, у Трампа визнали, що Газа була е, і буде найпростішою з трьох, але вони не відмовляються і від інших цілей. Швидше є відчуття, що успіх приведе до ще більшого успіху, додав він. Сам Зеленський раніше зазначив, що детально готується до зустрічі з президентом США. За даними ЗМІ, питання про можливе надання Україні далекобійних ракет «Томагавк» буде одним з ключових на зустрічі Зеленського і Трампа. Зміна позиції президента США Дональда Трампа щодо України стала дедалі помітнішою, що вселяє українській стороні надію на жорсткіший підхід очільника Білого дому до Росії, щоб змусити її до переговорів. Про це йдеться у ще одній публікації «Політіко». Джерела видання зазначають, що однією з причин того, що Трамп став прихильнішим до України, став його спільний саміт з господарем Кремля Володимиром Путіним на Алясці, який був підданий шквальній критиці у медіа та серед партнерів.
Путіна зустріли на території США як друга, а не як лідера держави-ізгоя, яка вторглася в суверенну європейську країну. І все це без попередньої згоди на будь-які серйозні поступки або перемир'я. А правитель Росії покинув Анкоридж, не погодившись на перемир'я, незважаючи на те, що Трамп під час спільної прес-конференції заявив, що російський лідер прагне врятувати тисячі життів. Як розповів один республіканський інсайдер з питань зовнішньої політики, після зустрічі на Алясці Путін не виявляв жодної турботи про людське життя, а тривалі удари по цивільних об'єктах в Україні значною мірою вплинули на зміну позиції Трампа. Трампу потрібен був час, щоб зрозуміти, ким насправді є Путін, сказав співрозмовник видання. Крім того, за його словами, Трампа розлютило висвітлення саміту в ЗМІ, які називали Захід тріумфом Путіна. Він також сказав, що козирем стало те, що король Великої Британії Чарльз сказав Трампу, що Україна – велика країна, і це дійсно змінило думку Трампа про Україну. Але неназваний республіканець також віддає належне Зеленському за те, що він старанно працював над своїми відносинами з Трампом і був обережний у своїх подальших висловлюваннях. Серед інших факторів, які змінили думку Трампа щодо України, джерело видання назвало прийом Китаєм Путіна і північнокорейського лідера Кім Чен Ина минулого місяця. Найкращий спосіб помститися Путіну – це хвалити Зеленського, так вважає Трамп, сказав співрозмовник. Після зустрічі з Володимиром Зеленським у Нью-Йорку під час Генасамблеї ООН Трамп навіть сказав, що вірить у здатність України повернути окуповані Росією території. З цією метою Вашингтон нещодавно посилив обмін розвідданими з українськими силами, щоб допомогти в ударах по енергетичних об'єктах у глибині Росії. В четвер ввечері шістнадцятого жовтня американський президент Дональд Трамп провів телефонну розмову з очільником Кремля Владимиром Путіним. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Перед цим про ймовірність такої розмови повідомив портал Axios з посиланням на поінформоване джерело. Розмова відбулася напередодні запланованої зустрічі президента США з президентом України Володимиром Зеленським, на якій однією з ключових тем буде питання про можливе надання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Після телефонної розмови з Путіним Трамп повідомив, що він проведе ще одну зустріч з очільником Кремля в узгодженому місці – угорському Будапешті, щоб обговорити можливість припинення безславної війни між Росією та Україною. Про це він відразу написав у Truth Social. Зауважу, що це була перша розмова Трампа і Путіна за останні два місяці після саміту на Алясці вісімнадцятого серпня.
У середу, п'ятнадцятого жовтня, країни НАТО зібралися у Брюсселі, щоб посилити відповідь на агресію Росії. Впродовж дня у столиці Бельгії відбувалися ряд зустрічей з цією метою. Зокрема, зустріч міністрів фінансів і оборони, неформальне засідання Ради Україна-НАТО та засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». До речі, міністр війни США Піт Гегсет особисто прийшов на зустріч Рамштайну, де говорили про американську зброю. Наші очікування сьогодні полягають у тому, щоб ще більше країни зробили додаткових внесків і придбали ще більше, щоб забезпечити Україну всім необхідним для мирного завершення цього конфлікту, заявив Гегсет перед початком засідання Північно-Атлантичної ради на рівні керівників оборонних відомств. Він наголосив, що за президентства Дональда Трампа активно застосовується принцип «мир завдяки силі». На міністерській зустрічі НАТО у Брюсселі очільник Пентагону пообіцяв наслідки для Ер Еф, якщо руху до миру в Україні так і не буде. Очільник фінського міністерства оборони Анті Хяканен повідомив, що Фінляндія вирішила приєднатися до ініціативи ПАРЛ, яка передбачає закупівлю озброєнь у Сполучених Штатах для передачі Україні. Естонія передасть Україні цього тижня партію безпілотників на десятки мільйонів, а також виділить кошти на уже згадану ініціативу НАТО. Литва також оголосила про приєднання до цієї ініціативи і надасть тридцять мільйонів доларів на закупівлю зброї. Нідерланди, в свою чергу, заявили, що найближчим часом профінансують новий пакет допомоги на дев'яносто мільйонів євро для виробництва в Україні розвідувальних та ударних дронів. А уряд Норвегії представив проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, у якому закладено п'ять і дев'ять мільярдів євро на військову підтримку України. Після зустрічі з главою Пентагону Піт Гегсет е, заявив, що е, сімнадцять держав НАТО купуватимуть у США зброю для України. Міністр війни США наголосив, що цінує рішення кожної країни з тих, які сьогодні продемонстрували готовність зробити свій внесок у ПАРЛ. Союзники часто наголошують, що безпека України – це синонім безпеки Європи. Тож зараз саме час усім країнам НАТО перетворити свої слова на дії у вигляді інвестицій у ПАРЛ. Жодних вільних пасажирів за столом бути не може, наголосив Гегсет. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі сказав, що Лондон вивчає потенціал програми, а наразі витрачає найбільшу суму британської військової допомоги на підтримку України. Польща також ще не вирішила, чи братиме участь в ініціативі закупівлі зброї в США для України, чи ні. Слід також додати, що у Швеції ай ті-коаліція домовилася прискорити закупівлі технологій для Сил оборони України.
Міністр оборони України Денис Шмигаль розкрив деталі щодо пакетів військової допомоги від союзників, які Україна отримає за підсумками зустрічі контактної групи у форматі «Рамштайн». Про це Шмигаль написав у своїх соцмережах. Зокрема, за словами Шмигаля, Швеція надасть вісім мільярдів доларів на безпекову допомогу України у дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Чехія надасть новий пакет на сімдесят два мільйони доларів. Канада – двадцять мільйонів доларів на зимове спорядження та компоненти до ракет. Португалія – дванадцять мільйонів доларів у британський фонд закупівлі озброєння для України. А Фінляндія готує тринадцятий пакет військової допомоги. Шмигаль також проінформував, що партнери розробили нові внески в ініціативу ПАРЛ, яка передбачає закупівлю зброї США для України на загальну суму щонайменше чотириста двадцять два мільйони доларів. Крім того, він розкрив внески країн-партнерів на закупівлю з української індустрії на загальну суму сімсот п'ятнадцять мільйонів доларів. Норвегія інвестує шістсот мільйонів доларів на Б П Л А, системи РЕБ та вибухівку. Нідерланди – сто шість мільйонів доларів на ударні та розвідувальні Б П Л А. Канада – вісім мільйонів на дрони-перехоплювачі. Ісландія виділить чотири мільйони доларів у межах данської моделі. Більшість країн-членів НАТО долучилися до ініціативи, яка передбачає закупівлю зброї у США для України. А ті, хто ще не бере в ній участі, перебувають під значним тиском. Про це йдеться у свіжій публікації «Політіко». Зокрема, Данія, Норвегія, Швеція, Канада, Німеччина та Нідерланди пообіцяли виділити два мільярди доларів в рамках чотирьох окремих пакетів ПАРЛ. Як наголошує видання, тиск на країни, які ще не приєдналися до ПАРЛ, вже дає свої результати. Зокрема, Іспанія, яка викликала обурення серед союзників, відмовившись підтримати збільшення видатків НАТО на саміті лідерів у червні, тепер залишила відкритою можливість приєднатися до ПАРЛ. Президент США Дональд Трамп працює над створенням фонду перемоги України, який фінансуватиметься за рахунок нових мит, накладених на Китай. Про це йдеться у публікації The Telegraph. Як зазначає британське видання, Трамп доручив своєму міністру фінансів Скотту Бессенту представити цей план європейським колегам перед візитом Володимира Зеленського до Вашингтона. Видання наголошує, що це стало значною зміною позиції чинного американського президента щодо війни Р Ф проти України. Його слова повторив глава Пентагону Піт Гегсет, який на зустрічі з колегами з НАТО заявив, що США готові підтримати Київ способами, які доступні тільки Сполученим Штатам, якщо Росія продовжить ігнорувати мирні переговори. Своєю чергою Бессент заявив, що Трамп доручив повідомити нашим європейським союзникам, що ми підтримуватимемо те, що ви називаєте російським тарифом на нафту для Китаю або українським тарифом на перемогу для Китаю. Але наші українські або європейські союзники мають бути готові піти за нами. Ми відреагуємо, якщо наші європейські партнери приєднаються до нас, сказав він.
Стратегія передбачає запровадження п'ятсотвідсоткового мита на імпорт з Китаю, а отримані кошти будуть використані на озброєння для української армії. План розроблений з метою чинити максимальний економічний тиск на Путіна, чия військова машина залежить від китайської підтримки, щоб змусити його сісти за стіл переговорів з Трампом і Зеленським. Дипломатичні джерела у Вашингтоні повідомили за Телеграф, що ідея введення санкцій проти Китаю за закупівлю російської нафти раніше натрапила на перешкоду з боку європейських урядів. У середу Трамп заявив, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді запевнив його, що країна припинить купувати у Москви нафту, яка є основним джерелом доходу для господара Кремля Владимира Путіна. Це великий успіх. Тепер ми маємо переконати Китай зробити те саме, додав президент США. Влада Індії не підтвердила і не спростувала, що змінює свою політику щодо нафти з Росії після заяви Трампа з цього питання. Про це заявив офіційний представник ем зе ес Індії Рандхір Джайсвал, якого цитує агенція «Франс Прес». Представник зовнішньополітичного відомства Індії наголосив, що пріоритетом влади країни у галузі енергетики є інтереси своїх громадян. Велика Британія і Канада приєднаються до плану Європейського Союзу щодо використання частини заморожених активів Російського центрального банку на суму майже триста мільярдів доларів, що перебувають у розпорядженні країн джі сім, з метою збільшення фінансової підтримки України. Про це агентству Bloomberg стало відомо від власних джерел. За словами співрозмовника агентства, європейські союзники близькі до укладання угоди про надання Україні репараційної позики через механізм, який дасть їм змогу уникнути прямої конфіскації російських активів. Джерела охарактеризували це як важливий крок у забезпеченні фінансової безпеки України. Кредити допоможуть Україні закупити зброю. Вони також будуть спрямовані на зміцнення економіки України загалом. Згідно з останніми даними Міністерства закордонних справ Великої Британії за березень, в країні залишаються замороженими понад двадцять п'ять мільярдів фунтів стерлінгів російських активів, а ЄС утримує близько двохсот мільярдів євро. Досі фінансування, що спрямовується Україні із заморожених російських активів, обмежувалося прибутком і відсотками, нарахованими за ними. Більшість російських активів в Європі розташовані в Бельгії, але Бельгія продовжує наполягати на укладенні конкретної угоди про гарантії на випадок, якщо Росія в майбутньому висуне претензії на ці активи, що є основним каменем спотикання у переговорах. Британський прем'єр Кір Стармер раніше заявляв про готовність координувати свої дії з ЄС у питанні використання заморожених російських активів. І після телефонної розмови з лідерами Франції та Німеччини минулого тижня про це йшлося детальніше. Троє лідерів заявили, що хочуть працювати з іншими країнами джі сім, якщо зі США, де зберігаються деякі з цих коштів, надійде відповідний сигнал. Міністри фінансів джі сім обговорять цей план цього тижня, коли Міжнародний валютний фонд проведе свої зустрічі у Вашингтоні. Ідея позики з використанням російських заморожених активів або репараційної позики полягає в тому, що Україна почне виплачувати кредит лише після того, як Росія завершить війну та сплатить післявоєнні репарації. Є С наполягає на тому, щоб нова система захисту від безпілотників була повністю введена в дію до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Про це заявили в середу європейські офіційні особи в коментарях агенції «Франс Прес». У Єврокомісії закликали створити стіну дронів для протидії Росії минулого місяця, через декілька годин після того, як літаки НАТО збили російські безпілотники у Польщі. Офіційні особи повідомили «Франс Прес», що Брюссель хоче, щоб проект, який тепер називається «Європейська ініціатива захисту від безпілотників», почав працювати до кінця дві тисячі двадцять шостого року, а повністю запрацював до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Ініціатива є одним з декількох флагманських проєктів Є С, які Європейська комісія представила в четвер в рамках дорожньої карти, спрямованої на підготовку Євросоюзу до потенційного нападу Російської Федерації до дві тисячі тридцятого року. Раніше медіа повідомляли, що у проєкті оборонної дорожньої карти ідея будівництва стіни дронів буде представлена не як регіональний проєкт захисту східного флангу Є С, як планувалося початково, а як ширший проєкт, який охоплюватиме всю територію Є С. Під час засідання Європейської ради двадцять третього — двадцять четвертого жовтня у Брюсселі лідери держав Є С обговорять проєкт дорожньої карти з реалізації оборонної стратегії, яка включає побудову стіни дронів. Президент США Дональд Трамп у п'ятницю десятого жовтня пригрозив масовим підвищенням тарифів на китайські товари, щоб протидіяти новим експортним обмеженням, які Китай запровадив на свої рідкоземельні мінерали. Про це він написав на Truth Social. Трамп сказав, що в Китаї відбуваються дуже дивні речі, коментуючи рішення китайської влади запровадити обов'язкове ліцензування експорту продукції, яка містить більше одної десятої відсотка рідкоземельних мінералів. Президент США також натякнув, що не вважає випадковим оголошення Китаю про своє рішення в той же день, коли стало відомо про прорив у мирному процесі між Ізраїлем та Хамас. Того ж дня Дональд Трамп пригрозив Китаю, що Сполучені Штати можуть ввести експортний контроль на деталі літаків «Боїнг» в рамках відповіді Вашингтона на обмеження Китаю на експорт рідкісних земельних мінералів. Слова Трампа цитує агенція Reuters. «У нас багато всього, і одне з головних – це літаки. У них, тобто в Китаю, багато літаків «Боїнг», і їм потрібні запчастини та багато іншого», сказав Трамп журналістам у Білому домі, відповідаючи на запитання, на які товари США можуть накласти експортні обмеження. Пізніше Дональд Трамп заявив, що з першого листопада або й раніше введе стовідсоткові мита на товари з Китаю. Про це він написав у соцмережі Truth Social.
Ввечері десятого жовтня Трамп заявив, що Китай зайняв надзвичайно агресивну позицію в питаннях торгівлі та надіслав усьому світу надзвичайно ворожий лист, що з першого листопада він запровадить масштабний експортний контроль практично на всі товари, які він виробляє, а також на деякі товари, які навіть не виробляються ним. Китай, реагуючи на заяви президента Трампа, закликав США припинити погрожувати йому підвищенням мит та запропонував Вашингтону перейти до подальших переговорів для укладання торгівельної угоди. Про це пише агентство Bloomberg. Європейський комісар з торгівлі Марош Шефчович заявив, що Європейський Союз не, ухва... не <clears throat> ухилятиметься від рішучої реакції на останнє обмеження Китаю на експорт рідкоземельних металів у координації зі своїми партнерами з джі сім. Його слова цитує Політіко. Шефчович напередодні зустрічі міністрів торгівлі Є С у Данії назвав китайське розширення переліку сировини, на яку поширюються обмеження, драматичним. Нагадаю, дев'ятого жовтня Китай оголосив про негайне посилення заходів контролю над експортом рідкоземельних елементів, розширивши обмеження на технології переробки та заборонивши поставки іноземним підприємствам оборонної промисловості. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн нагадала Сербії про необхідність синхронізації зовнішньої політики, включно з санкціями проти Росії задля вступу до Є С. Про це вона сказала на зустрічі з президентом Сербії Олександром Вучичем у Белграді, передає видання ен один. Вучич нагадав, що з початком повномасштабної війни Р Ф проти України Сербія не відкрила жодного розділу переговорів з Є С, жодного кластеру, хоча, на його думку, деякі речі були зроблені добре. За його словами, заяви про те, що Сербія вступить до Є С до дві тисячі двадцять п'ятого року, були зроблені в період, коли біля керма Єврокомісії стояли інші люди, але виявилося, що ніхто не сприйняв це серйозно. Ми спробуємо виконати те, що називається порядком денним реформ. Я сподіваюся, що у нас буде підтримка Європейського Союзу в усьому цьому, і що нас почують у Брюсселі. Це не завжди просто і не зовсім легко повністю представити це людям тут, сказав він. Своєю чергою, фон дер Ляєн сказала, що зараз для Сербії настав час зробити кроки на шляху до вступу. По-перше, прогрес у сфері верховенства права, ЗМІ та виборчого законодавства. Варто інвестувати у ці зусилля, тому що вони наближають вас до мети, сказала вона. Вона також наголосила, що очікує більшого ступеня координації у зовнішній політиці, включаючи санкції Росії і проти Росії. Ви скоординували шістдесят один відсоток, але ми хочемо більшого. У контексті санкцій, за її словами, Є С хоче бачити в Сербії надійного партнера. На початку осені сербський президент Олександр Вучич на зустрічі з господарем Кремля Владимиром Путіним поскаржився на те, що через розв'язану Р Ф війну проти України Сербія перебуває у складній ситуації. Влітку сербський міністр з питань євроінтеграції Неманья Старович заявив, що його держава готова буде підтримати антиросійські санкції Є С, якщо членство Балканської країни в Європейському Союзі буде на горизонті.
Сьогодні Сербія залишається єдиною європейською країною, окрім Білорусі, яка відмовилася запровадити санкції проти Росії. На цьому завершую огляд основних світових подій тижня. Нагадаю, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканали «Конкурент Україна» та «Конкурент Волинь» у соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Також підпишіться на мою сторінку у Фейсбуці, де я інформую не лише про світові, але й про місцеві події. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.